Далі.
Я пропоную по нормам з питань бюджету пройтись окремо по деталізації суму цільового призначення та проголосувати по кожній сумі окремо. Дасть можливість депутатам і усім присутнім більш детально розуміти події, які
Да, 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 без питань, звичайно.
Дякую.
Колеги, переходимо до розгляду перше питання два один про затвердження рішення виконавчого комітету Малинської міської ради. Колеги, чи будуть тут зауваження, пропозиції по даному проекту рішення?
Так, відповідно, ми в двадцять п'ятого липня провели виконком, необхідно було внести уточнення, але відповідно до пункту чотирнадцятого рішення про бюджет, ми це рішення повинні рішення виконкому затвердити обов'язково на сесії міської ради. Тому ми виносимо на затвердження рішення виконавчого комітету від двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят п'ять. Там сума йшла двісті п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, знімалася з реконструкції системи водовідведення, водки по місту Малина, перекидалися на утримання доріг. Цю суму п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, які ми перекидали, ми на цій сесії вносимо зміни і додаємо цю. На рішення виконкому ми повинні затвердити рішення
Колеги, чи будуть ще запитання по даному проекту рішення? Що немає, ставимо на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Малинської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, переходимо до безпосередньо до другого до питання два два про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лариса Михайлівна, можете доповідати.
Ми пропонуємо внести зміни до рішення про міський бюджет, а саме збільшити доходну частину міського бюджету по загальному фонду на загальну суму сімнадцять мільйонів сто дев'ять тисяч сто вісімдесят дві гривні. А саме за рахунок отриманої субвенції на утримання на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції шістсот сім тисяч п'ятсот дев'яносто, це утримання працівників інклюзивно-ресурсного центру, а також ми отримали
Секунду, я перепрошую. Колеги, в кого будуть е, під час доповіді питання, відразу задавайте, да, для того, щоб ми могли обговорити кожну суму, кого що цікавить. Домовились?
А також нам надійшла субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих освіти та окремі заходи з підтримки освіти. Це працівники, які в штаті, знаходяться в штаті Малинського служби Два чоловіка, і відповідно проводять супровід фахівців, ці фахівці проводять супровід ветеранів війни та демобілізованих. Сума нам додатково додавала сто двадцять тисяч шістсот дев'яносто шість гривень, але це не остаточна сума, вони кожного місяця від потреби нам її перерозподіляють. Також ми пропонуємо збільшити дохідну частину міського бюджету на суму шістнадцять тисяч триста вісімдесят, ой, шістнадцять мільйонів триста вісімдесят тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Перелік є необхідність зачитувати, які податки ми будемо збільшувати. Це П Д Ф О дев'ять мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень, акцизний, надходження акцизного податку п'ять мільйонів, адміністративні штрафи п'ятдесят тисяч, податок на нерухоме майно два мільйони, інші надходження сто тисяч, адміністративний збір та реєстрація речових прав триста тисяч, транспортний податок двадцять три тисячі дев'ятсот, туристичний збір двадцять тисяч. Кошти, які ми, які ми пропонуємо збільшити нашу доходну частину, пропонуємо направити по головних на видатки, які нам сьогодні життєво необхідні, а саме виконавчому комітету нам відповідно до програми відзначення державних та професійних свят сто п'ятдесят тисяч, це військова продукція, сувенірна продукція, друкована продукція. На програму розвитку місцевого самоврядування дев'яносто п'ять тисяч, це кейтерингове надання кейтерингових послуг. п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч пропонуємо направити на утримання виконавчого комітету. Є необхідність зачитувати розшифровку, тому у вас вона є, так. сто десять тисяч пропонуємо направити на придбання дисків для зберігання інформації, сто п'ятдесят тисяч і сорок тисяч на придбання двох ноутбуків для юридичного відділу, які вже їх неможливо відремонтувати. вісімсот одну тисячу чотириста чотирнадцять гривень пропонуємо направити на надання фінансової допомоги Збройним силам України та силам оборони та безпеки. Ну, перелік частин у вас також є на руках. Всього по головному розпоряднику пропоную по виконавчому комітету пропонуємо направити мільйон сімсот сорок одну тисячу чотириста чотирнадцять гривень. Також на утримання установ освіти пропонуємо направити кошти, а саме на загальноосвітні школи, це і придбання для шкіл стіл для волейболу, тридцяти та двох волейбольних Встановлення охорони, охоронної сигналізації в приміщенні Чорновола тридцять вісім Б. Це поточний ремонт спортзалу школи, школі ліцею номер один, поточний ремонт підлоги в класі інформатики Липецької школи. Для школи ліцею номер три на ремонтні роботи по облаштуванню та осучасненню ганку центрального входу, там вони також вже потребують негайного ремонту. І поточний ремонт санвузлів в школі ліцею номер чотири. Також пропонуємо направити кошти на, для дошкільних установ закладів освіти. Це проведення поточного ремонту незадіяної групи в дошкільному закладі номер дев'ять для розміщення двох класів, двох класів з п'ятої школи, в них немає укриття, вони знаходяться зараз у дев'ятому садочку. На ремонт фундаменту в дошкільному закладі номер сім. Для установ позашкільної освіти пропонуємо придбати, направити кошти на придбання телевізора в будинку та придбання меблів, меблів, які ці групи будуть знаходитися, працювати в приміщенні тимчасовому першого садочка. Для забезпечення діяльності інших закладів освіти пропонуємо направити на оренду ангарів для зберігання автобусів та на запасні придбання запасних, а, на відрядження для водіїв автобусів. Як ви знаєте, у нас в місті проводяться змагання, в яких приймають участь наші діти, тому пропонуємо на, направити кошти на забезпечення діяльності інших, ой, на програму розвитку фізичної культури і спорту на триста тисяч. Також сто двадцять п'ять тисяч пропонуємо направити на підтримку сприяння та становленню розвитку та національно-патріотичного виховання, виховання дітей та молоді. Виникла необхідність для нашого спортсмена придбати велосипед, який коштує сто одинадцять тисяч двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це, ну, гордість нашого міста, я думаю, ви підтримуєте нас. І також для просимо передбачити кошти для преміювання народної молоді, які приймали участь в конкурсах, змаганнях олімпійських, олімпійських олімпіадах. Всього на розвиток освіти ми пропонуємо направити мільйон вісімсот десять тисяч двісті п'ять гривень. Відділ, по відділу охорони на утримання закладів охорони здоров'я пропонуємо направити, передбачити кошти для придбання промислових пральних машин кар'єрного типу з функцією сушіння триста тисяч, для придбання транспортних візків двадцять п'ять тисяч. Також пропонуємо п'ятнадцять тисяч направити на На проведення повних розрахунків та виконання проектно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту капітального ремонту системи внутрішнього електропостачання Малинської лікарні, а також придбати лінолеум для відділення та терапевтичного відділення Малинської лікарні. Також пропонується направити кошти по програмі розвитку охорони здоров'я на придбання лінолеуму та облаштування підлоги приміщення фельдшерського пункту це Валентинівці тридцять тисяч, а також направити сто двадцять вісім тисяч на забезпечення хворих дітей на феніл фенілкетонурію. Це продукти спеціального призначення. У нас в місті з'явилася одна дитинка, яка потребує придбання цього, цих спеціальних продуктів. Всього ми пропонуємо направити п'ятсот три тисячі. Також за рахунок збільшення доходної частини ми пропонуємо направити для головного, передбачити кошти головного управління, розпорядника коштів управління праці соціального захисту населення в суму триста сімдесят чотириста шістдесят дві тисячі двадцять шість гривень, а саме на надання матеріальної допомоги Довбушу Олександру Віталійовичу, який проживає в місті Малині, десять тисяч, на поточний ремонт приміщення територіального центру, який знаходиться по вулиці Героїв, Героїв України, сто вісімдесят дві тисячі двадцять шість гривень, та на оплату праці працівників територіального центру сто вісімдесят п'ять тисяч, на придбання велосипедів на суму сімдесят п'ять тисяч, вони будуть це до дня працівника соціального захисту. Ну, ці кошти передбачаються до дня працівника соціального захисту населення. На утримання установ відділу культури пропонуємо направити триста сімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят гривень, а саме транспортні, оплатити транспортні послуги по перевезенню дітей сімдесят вісім тисяч, які е, брали участь у виступах. Для поточного ремонту та приміщення дитячої бібліотеки, яка знаходиться в центрі міста, це вісімдесят тисяч сімсот шістдесят гривень, та на поточний ремонт приміщення бібліотеки імені Василя Скіфського двісті тисяч. Ось дуже великий перелік видатків, які пропонується направити головному розпоряднику житлово-комунального управління. Це дев'ять мільйонів вісімсот дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто один. В основному, щоб коротенько, ми плануємо направити кошти на, по програмі благоустрою та розвитку комунального майна на капітальні ремонти доріг, а саме Олександра Олеся, Барміна, Івана Сірка, Набережна, Варшавська. Також плануємо Направити кошти на реконструкцію системи відведення ґрунтових вод міста Малин, по вулицях, ну, полку Азов, Чернишева, Черешнева, Горького, Корольова, Народівська, Поліська, Полісівська, Кам'янка, п'ятдесят вісім, Шахти Віктора Михайленка. Ну і також є необхідність направити кошти на утримання благоустрою, на виконання робіт по благоустрою міста. Також кошти за рахунок збільшення доходів пропонуємо направити на головному розпоряднику фінансового управління, це мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот, а саме на придбання програмного забезпечення спроможна громада шістдесят п'ять тисяч, це шість тисяч шістсот на її утримання. А також передбачити кошти іншу субвенцію обласному бюджету сто тисяч на надання соціальних послуг стаціонарного догляду, надання, надання місця для проживання всебічної підтримки людям, які потребують стороннього догляду, це геронтологічне відділення. Плануємо, пропонуємо направити субвенцію обласному бюджету на проведення поточного ремонту приміщення їдальні Д Н Т Малинський професійний ліцей, ліцей для створення навчально-практичного центру кулінарний фах. Ми вже передбачали субвенцію, там було співфінансування до державного субвенції державного бюджету, а це треба зробити поточний ремонт, це чотириста двадцять дев'ять тисяч. Також пропонуємо передбачити іншу субвенцію Білокоровицькій сільській громаді на забезпечення лікарськими засобами жительки громади Дубнюк Тетяни, яка також потребує необхідного спецлікування. У неї там рідкісний тип захворювання. Звернулася до нас Білокоровицька сільська громада.
Там весь, весь Коростенський район кидається зараз на лікування людей, кожна громада там по можливості хто скільки може. Була зараз, там питання.
Також просимо передбачити іншу субвенцію Глибочицькій сільській раді. Ви добре чули, знаєте, що в селі Березине така надзвичайна ситуація сталася, тому теж було, був лист звернення, щоб ми допомогли, надали іншу субвенцію, особливо в ліквідації надзвичайної ситуації, а також на виплату матеріальної допомоги людям, які потерпіли. Ну і пропонуємо направити кошти на відповідно до комплексної програми по злочинності для надання головному управлінню національної поліції кошти на закупівлю меблів, оргтехніки, підведення захищеної інтернет-мережі для тих працівників поліції, які будуть працювати в нашій громаді. Поліцейські, які будуть працювати в нашій громаді, також просимо передбачити субвенцію на паливно-мастильні матеріали та технічне Службове паспорта для Коростенського районного відділу управління Служби безпеки. Просимо передбачити, до нас звернулася філія номер два Державної установи Центру сорок два, тим, щоб ми надали їм посильну допомогу. Ми пропонуємо п'ятнадцять тисяч для також придбання меблів, канцелярських товарів, та також обслуговування офісної техніки. До нас, до нас звернулося ще наше відділення поліції номер один, також, щоб ми допомогли їм, посильно допомогли для придбання будівельних матеріалів та здійснення будівельних робіт. Ми тому пропонуємо двісті тисяч. Ну і до нас далі йде перерозподіл. Що тут до нас кожен, ви знаєте, депутати є свої кошти, які можуть, мають право направляти на ті чи інші потреби, і також є листи від старост громади. Є необхідність зачитувати, куди депутати та старости пропонують направити кошти. Все воно у вас є в матеріалі. У нас на початок року залишилися кошти невикористані, які надходили до фонду, фонду охорони навколишнього середовища. Ми пропонуємо передбачити мільйон на реконструкцію інших об'єктів природного природного фонду, а саме реконструкція території парку імені Василя Кутлая з облаштуванням покриття та благоустрою стежок і доріг. До нас також звернулася Малинська міська лікарня з пропозицією внести зміни цільового призначення. А саме, раніше ми на сесіях передбачали їм кошти на придбання вікон. Там вони придбали вікна, ми залишилося п'ятдесят тисяч. Вони ці вікна, ті кошти, які залишилися, пропонують передбачити на встановлення цих вікон. Тому йде перерозподіл п'ятдесят тисяч придбання на встановлення. І під, в період між засіданням комісії та сесією до нас надійшли листи від відділу охорони здоров'я. Відділ охорони здоров'я просить передбачити додаткові кошти на двісті тисяч на придбання лікарських засобів на лікування онкохворих пацієнтів відповідно до програми розвитку охорони здоров'я. Надійшов лист від нашого Т Ц К з проханням передбачити двісті п'ятдесят тисяч на придбання будівельних матеріалів. І також надійшли листи від депутатів та старости наших з пропозицією. От, наприклад, Наталія Юріївна пропонує, вона передбачила кошти п'ять тисяч на лікування дерев на кладовищі в селі Рівне. Пропонує перерозподіл зробити на послуги із завантаження та розвантаження списаних меблів будинку культури села Малинів та Подальше їх вивезення на звалище, а також роботи з благоустрою території біля будинку культури та вивезення сміття п'ятсот тисяч. Надійшла заява від Несиканової Марії Іванівни. Прохання, вона, були, вона передбачила кошти на придбання екрану та проектора, а це просить просто направити ці кошти на придбання е, проектора, тому що ну, ціни ростуть, не вистачає. Так. Також надійшла заява від е, депутата Парфіненко з проханням. Також були передбачені, вона направляла свої кошти на придбання проектора та екрану для клубу села Лумля. Просить передбачити кошти на придбання проектора для клубу села Лумля. Надійшов лист звернення від старости Івана Венглівського. Він просто на нього були минулої сесії ми передбачили кошти на придбання будівельних матеріалів. Зараз він просить ці кошти перерозподілити дванадцять тисяч спрямувати на придбання ноутбуку для Буківського сільського клубу, дванадцять тисяч п'ятсот сорок дві гривні спрямувати на придбання будівельних та господарських матеріалів для Луківського сільського клубу та дванадцять тисяч спрямувати на придбання будівництва будівельних та господарських матеріалів для за, Забрайського сільського клубу. Надійшов лист звернення від депутата Конончука, Валентини Конончук, яка пропонує свої кошти направити чотирнадцять тисяч на придбання ноутбука для Новогородківського старостату. Також надійшло звернення від старости Сергія Іванісіка, в нього залишилося нерозподілено триста шість гривень, пропонує перенаправити ці кошти на придбання запасних частин, частин до автомобіля. Ці зміни, ну, пропонуємо прийняти рішення із доповненнями.
Шановні колеги депутати, є ще, є ще пропозиція від депутата а, Світлани Венгель.
Про внесення змін.
Вона не змогла, на жаль, бути на сесії. Вона теж просить е, спрямувати частину коштів, наданих їй е, на виконання депутатських повноважень, а саме десять тисяч гривень на придбання крісел мішків для Центру дитячої юнацької творчості міста Малин. Зазначене придбання сприятиме створенню комфортних умов для відпочинку та творчої діяльності дітей та підлітків. Просить.
І у мене ще було написано заява на п'ятнадцять тисяч на пробіжку на ремонт автомобіля. Тобто є інші.
А вона пройшла, по-моєму, в минулу сесію.
А минулий
Да.
Да. Була, була вона.
Вона пройшла минулу сесію,
я не чув.
е, минулу сесію.
Шановні колеги, в кого будуть які запитання, зауваження, пропозиції?
Прошу, є декілька питань.
Далі, будь ласка.
Дякую. Можна сесію?
Да?
Дякую. Саме перше запитання. Е, програма благоустрою та розвитку комунального господарства поточний ремонт паркану біля вулиці Грушевського, сорок вісім, бачу під'їзду. Це вулиця перша.
До речі.
Звернулися жителі трьохетажки напроти Сільпо, там, де ми встановили зупинку, залишається там парапет, він в аварійному стані. Там багато розкривається в вечірній час, створюється шум, незручність для проживання людей. Жителі цього будинку просили встановити там. А зупинку.
То, ще буде до правоохоронних органів попробувати, щоб був якийсь порядок, там не дійсно таких людей тут свідомих.
Ну, да, порахувалися якраз поставити ці прольоти, щоб відгородити цей будинок від.
Дякую. Поточний ремонт прибудинової території по Степана Бандери сто сімдесят майже п'ять тисяч.
Це чотирьохетажка, а пане Бендери сто десять. Якраз коли ми заїжджаємо, оце зразу там яма велика, і оце прибудинкова територія.
Це має, це має бути асфальт, дорога, дорога.
Асфальт, да, там буде, да, там буде ремонт.
Це було звернення просто, да, громадян?
Звернення, так.
Звернення громадян було.
Звернення громадян.
Да, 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 ну. Івана Бендери, чотирьохетажка перед лікарнею, коли ми туди з'їжджаємо, не туди далі, а тут як тільки з'їжджаємо, там оцей дворик. Там, де Петренко Коля жив. Оце якраз вечірній.
Я
Питання стосовно облаштування світлофорів. Світлофори, це насправді дуже такі ну, серйозні суми, і наскільки вони, ці світлофори потрібні на горах, скажімо так. Ну, я так розумію, це ось у нас Винниченка, це у нас
Ні-ні-ні, це ось оце перехрестя. Оце перехрестя Винниченка, Соборна, Шевченка.
ну, ось перехрестя, це, це тут, де коли зима починається, тут фури бігають до
Е, ну, на період зими є технічна можливість цей світлофор відключати, будуть знаки пріоритету і можуть їхати так, як їздять і зараз. Але за цей рік ми вже там зареєстровано більше п'яти аварій, п'яти аварій, і сума йде вже з кошторису. Тобто ми попередньо замовили кошторис, вісімдесят відсотків вартості це є обладнання. Світлофорне обладнання і це перехрестя з, як це правильно називається? Із обмеженими можливостями.
Безбар'єр.
А, це перехрестя має робитися з вимогами безбар'єрності. Там все буде викладатися тактильна плитка, але її вартість дуже-дуже мізерна. вісімдесят відсотків цієї вартості це обладнання.
Воно ж якраз під виходить, так?
Частину цих робіт будуть робити комунальні підприємства.
Дивіться, тут е, я, ну, суть мого питання в чому полягає. Е, тут яка сума в загальному по цим всім світлофорам?
Ну, якщо одне перехрестя, мільйон триста.
То, е, я не знаю, це на розум депутатів, звичайно, але е, ну, я би краще на даний час, ну, Пріоритетність громадян, звичайно, не в першому місці. Але оскільки зараз ковід військового стану, нашим військовим потрібно е, ну, якомога більше допомагати. Ну, моя особиста думка, я думаю, знаю, це розум депутатів. Ці кошти краще спрямувати на потреби Збройних сил України, аніж, ну, це моя така думка.
Дозвольте, дозвольте, я коли відповідаю дане питання. Андрій Леонідович, дуже слушне запитання. От, якщо у вас є конкретні пропозиції по якійсь військовій частині, е, нехай нам надають листа, ми зараз направимо і організуємо, зробимо зміни, ми ніколи нікому не відмовляємо.
Я думаю, Григорій Сергійович зараз виключає.
От, це стосовно Збройних сил України. Якщо ми говоримо зараз за перехрестя, яке е, ми обговорюємо, це вулиця Винниченка, Шевченка і площа Соборна, ну, коли ми всі місцеві, ми звикли до того, що е, знаки пріоритетності, ми їх, в принципі, е, намагаємося е, дотримуватись, але дуже багато людей, які не місцеві, і е, ці всі, скажімо, летальні, перепрошую, не летальні випадки, а Д Т П, які траплялися на даному перехресті, от, вони саме траплялися за, за рахунок того, що люди не дотримувалися е, знаків регулювання стоп, пріоритетність руху і так далі. Поряд знаходиться е, центр дитячої юнацької творчості, де немає жодних обмежень до того, щоб е, якось убезпечити дітей. Тобто цей е, пішохідний перехід, він несе за собою, ну, в першу чергу, це безпека руху. Якщо ми подивимось е, на вулицю Винниченка, це швидкісна дорога, де люди е, з в'їзду в Малу зі сторони Пиріжок рухаються на великій швидкості, не всі е, призупиняються, багато хто, скажімо, не збавляє рух і спускається вниз е, з гори, і відповідно, е, якщо хтось буде виїжджати з вулиці Шевченка чи з площі Соборної, може трапитись велика біда, яка, в принципі, вже п'ять разів тільки офіційно в цьому році було, яка кожного року, і цих Д Т П дуже багато. Якщо ми говоримо про е, зимовий період часу, ми це питання також піднімали, задавали питання в проєктній групі і е, які рішення, рішення таке, як і в інших містах. Світлофор просто на час, коли там рух неможливий, коли ми бачимо, що дуже слизька дорога, от, ожеледиця, фури зупиняються, там комунальні підприємства, лісові господарства, там всі, всі гуртом їх витягують. Тоді, звісно, що робота світлофору абсолютно буде недоцільна в цю пору. Але зараз, ну, це безпека. Наші містяни їздять, враховуючи те, що зараз дуже багато чоловіків у лавах Збройних сил України, жінки сідають за кермо для того, щоб вирішувати нагальні питання сімейні, підвезти дітей, лікарні і так далі, ну, кожного своє. Ми бачимо, що того досвіду, що у чоловіків, жінки, ну повірте, що ну, це, це абсолютно ніяка не гендерна якась де. От, ми, ми говоримо про статистику, от, що е, більші ризики для е, учасників дорожнього руху. Тому моя пропозиція підтримати.
А якщо є, Андрій Леонідович, конкретна пропозиція по якійсь військовій частині, всі листи, які ви нам давали, ми всі задовольнили. Якщо у вас є якісь листи з проханням наших земляків там, чи е, інших військовослужбовців, обов'язково, я думаю, жоден депутат не відмовиться від підтримки Збройних сил України.